Добрий день, малята! Сьогодні я вас запрошую на заняття з розвитку мовлення. Дітки, коли я поспішала до вас на заняття, то зустріла по дорозі гарну красуню, яка передала мені ось цей кошик. Кошик повний неймовірних сюрпризів. А хто це? Давайте відгадаємо загадку.
Жовте лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця.
Молодці, дітки, правильно здогадались. Дійсно, цю корзину передала нам осінь.
Діти, скажіть, який у нас зараз місяць осені? Так, перший. А як називається перший осінній місяць? Вірно, вересень. А назвіть всі місяці осені. Так, вересень, жовтень, листопад. А чи знаєте ви, коли приходить рання осінь і чому її так називають? Про перший осінній місяць вересень в народі кажуть: вересень літо проводжає, золоту осінь зустрічає. Після закінчення літа приходить осінь, її ще називають ранньою осінню, тому що на початку вересня ще тепло, сонце ще дарує нам ніжні сонячні промені. Листя тільки починає змінювати свій звичайний зелений колір на оранжевий, жовтий, червоний. Малята, а зараз запрошую вас пограти в гру «Скажи, який листок». Я називатиму дерево, на якому росте листок, а ви спробуйте сказати, який він. Дидактична гра «Скажи, який листок». Цей листок росте на каштані, тому він, так, каштановий. Цей листок росте на клені, тому він кленовий. Правильно. Цей листок росте на дубі, тому він дубовий. Цей листок росте на липі, тому він, вірно, липовий. Цей листок росте на горобині, тому він горобиновий. Молодці. А зараз пропоную пригадати, яка ж буває погода восени. Я називатиму, що відбувається восени, а ви спробуйте відповісти, яка погода одним словом. Ідуть сильні дощі. Погода? Так, дощова. Дме сильний вітер. Вірно, вітряна.
На вулиці холодно. Так, погода холодна. Виглянуло сонечко. Так, сонячна. Затягнуло небо хмарами. Погода? Так, хмарна або похмура. На вулиці гроза. Так, грозова. Сильний туман. Вірно, туманна. На небі не стало хмар. Так, ясно. На дворі осінь. Вірно, осіння. Діти, а зараз пропоную вивчити за допомогою мнемотаблиці вірш «Осінь» Іванни Блажкевич. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. А зараз повторимо разом. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. А зараз спробуйте самостійно. І пам'ятайте, для кращого запам'ятовування відео можна переглянути ще раз.
На цьому наше заняття закінчується. Дітки, нагадайте, хто нам передав кошик з різними дарунками. І про що ми сьогодні з вами розмовляли на занятті. Ви молодці, до нових зустрічей!